Товариство, вітаю вас на ютуб-каналі ТВІЙ ВАХНИЧ. Власне, я, ваш Вахнич, е, турбуюсь про те, щоб вам було що дивитися, поки їдете у маршрутці на роботу, чи сидите на парі, чи, можливо, їсте. До речі, смачного. Е, Тому на цьому ютуб-каналі будуть час від часу виходити імпровізації з глядачами. Ми стендап-коміки їх любимо, ну, власне, ви теж. У мене це буде називатися "Побалакаємо". Е, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар е, і підпишіться на цей канал. До речі, після крайнього влогу, єдиного влогу, е, на ютуб канал підписалося аж дві тисячі людей, за що я вам безмежно вдячний і обіймаю кожного. Е, приємного перегляду і чекаю на ваш фідбек в коментарях. До речі, е, гляньте, який класний фікус. Угу. Все, все, все. Приємного перегляду.
Давайте, поаплодуйте люди, які є зі Львова. Ваші оплески, будь ласка. Прям дуже багато. Цікаво, що на вихідних, коли приходиш, то дуже багато є приїжджих, а в четвер тільки львів'яни ходять. Правильно, бо в суботу дорого. <laughs> Так, е, знаю, що на медичні історії часто приходять лікарі. Лікарі є в залі, поаплодуйте, будь ласка. Так, у нас тут прям дуже близько є е, дівчинка. Е, ви медик, так? Як вас звати?
Марія.
Марія. Ваші оплески Марії. Ще чекайте, ми ще не знаємо, який ви медик, насправді. Та? Е, чим ви займаєтесь, Марія?
Я невролог.
Ви невролог. О, невролог — це що? Це є інсульти, е, і це є е, люди, які кажуть: ой, блядь, це ж мило нахуй. Оце от, правильно? Це так. Е, де саме ви працюєте неврологом?
Лікарня експерт.
Лікарня експерт. То виходить, що ви експерт з неврології, чи все-таки... То ви тільки, ви тільки в приватній працюєте? Ви лишили себе оцього дару державної медицини? Що, типу, ну, а оце ж, ну, похуярити за копійки, у вас що вже, ну, типу, немає ніякого бажання?
Думаєте, приватні, що платять багато?
А в приватній не платять багато грошей?
Ну, у мене ще є державна, у мене ще є глиняна.
Що, що ще?
Глиняна.
Глиняни?
Глиняна?
Це у вас, у вас ціле село є, типу, чи як це? А що, в Глинянах прям багато хворіють?
Лікарня і невролога на округ, типу, немає. Найближче, типу, Винники.
Добре, давайте от, ну, в, я просто у місті ну, працюю, то я трошки орієнтуюся. Які найчастіші запити є в селі? Ну ж до вас приходять не тільки як до невролога. Ви, о, доктор! І піздець, це ж... Дивися, тут щось чухається. У мене е...
Ну, зазвичай в селі дуже недообстежені люди. Там можна все побачити від ватників, алкогольної полінейропатії.
алкогольна полінейропатія, так. Масово, правильно? Починаючи від священника, закінчуючи третім Б. Там, е...
Так, і...
Стандартне запаморочення, головні болі, болі в ділянці серця, поперек схопило.
Слухайте, а от мене так от, чесно кажучи, часто голова болить на погоду, то що я можу з цим зробити? О, приходять до невролога, вже на бабки розводять. Я не знаю, чи експерт з неврології, але на бабки розвести, бачу, ви, ви мастер. Е, з ким ви прийшли на цю подію? З чоловіком. До речі, ви розказували про алкогольну е, полінейропатію і обоє бухаєте, що е, слід зазначити. Е, чоловік, як вас звати?
Лев.
Лев? Єбать, це в честь тебе місто це назвали, чи, <laughs> чи ні? Е, Лев, чим ти займаєшся по життю?
Е, айтішник, програмую.
А, тобто все-таки ви гроші маєте в сім'ї, правильно? Ви <laughs> не, не на одній неврології тримаєтеся. Е, де саме в айтішці працюєте?
Тут у Львові.
Е, ви хоч раз як е, пацієнт звертались по допомогу до дружини?
Да, звертався, але на прийоми не ходив.
Ну, ясно, що... Бать, якби ви ще чоловіка розвели на тих сімсот п'ятдесят гривень, чесно кажучи, то честь вам і хвала би була. Тобто вона вас вдома приймає, оглядає, та?
Та
І що, буває, що з нього щось штригає, чи ні? Чи він такий ще... А, алкогольне сп'яніння. Ну, я б казав так. А, шию щемить. Ну, це через те, що багато сидячої роботи. Ну, потрібно трошки працювати головою, може, якийсь би мінет. Ну, просто я, я, я запропонував просто так, щоб... Ну, може, є якісь інші справи. Плавання, плавання е, теж непогано. Тобто, в цілому у вас в сім'ї е, гроші є, так? Це дуже добре. Як давно ви разом?
десять років.
десять років. Ну так, да, десять років, це десять років теж хуйні достатньо може трапитися по здоров'ю сто відсотків. Я не знаю, я зі своєю коханою чотири роки, то, я не знаю, ми по черзі просто можемо йти на лікарняний, бо то в неї камінь в нирках, то, блядь, то в мене геморой випадає. Ну там... Все. Е, давайте поаплодуємо цій парі. Е, чудова пара невролог та е, айтівець. Е, так, е, тут є сидить мужчина, який не виглядає як лікар, але виглядає як пацієнт. Він навіть сидить так, що він може до вас скоро звернутися, бо йому поперек хопить. Е, як вас звати, друже?
Северин.
Северин. Е, чим ви займаєтеся, Северин, по життю?
Студент.
Студент, можливо, навіть медичного університету.
Ні, на жаль, ні.
Ні-ні-ні. На жаль, ні. Чи на, на щастя?
Або на щастя.
Я... Хто вважає, що на щастя? Поаплодуйте, будь ласка. Ти поняв, правильно? Що? Е, чим ти займаєшся? Ну, в якій саме сфері ти навчаєшся?
М, Автомобільний транспорт.
О, типа, що це нахуй?
Механік.
А, механік. То ти будеш, ну, будеш бі ем ве на ес те о ремонтувати, правильно? Е, слухай, а, ну, ти маєш якісь там вже... Ну, чому ти взагалі обрав саме ось цей, типу, чому машини, ну, типу, робити? Бо я, наприклад, типу, руками нічого не вмію робити. Я навіть деколи, ну, думаю, що я й дрочу хуйово, насправді, бо... А це оці от ще гвинтики крутити, це дрібна моторика, ну, це... Нащо це? Ну, звідки це бажання в тебе?
Бо мав в дитинстві мотоцикла, навіть досі маю, якось хо- хобі появилось таке.
А, ну так, в принципі, якщо тобі батьки купили мотоцикла, можливо, якби мені купили мотоцикла, я теж би. Мені батьки купили були куртку, я мав куртку. Але я не пішов на базар продавати куртку. <laughs> Ну, так сталося. Е, скажи, будь ласка, е, можливо, з практики своєї такої автомобільної, так мовити, маєш якусь цікаву історію?
Ні, на жаль, не маю.
Ні? Ну, то хуй з тобою вже. Що поробиш? Е, з ким ти прийшов на цю подію?
З
Ага, тут у вас, вас привели? Це ви його батько? Чи...
Ні, на щастя.
Ага, щас. Е, так, як вас звати?
Андрій.
Андрій і... Ви, ви разом, правильно?
Ярина.
Так. Ви всі троє, типу, разом?
Ну, ми куми просто.
А, ви троє куми. А, дивіться, тут такий моментик.
Ні, ні, то не підходить, то, то фраза.
Е, ні-ні-ні-ні, я ж...
Ні, та.
Е, ви двоє їбалися чи ні?
Та не.
Наскільки він тобі кум?
Всяке в житті бувало.
Давай так от, ну, е, наскільки от він тобі сильний кум? Давай так от, горілку пили?
Но.
Ну, а як же? Е, пісюн його бачив?
Ні, слава Богу.
Я думав, скаже, но. <laughs> Ну, а як же, думав, скаже.
Бог милував.
Дивися, я вважаю, що тоді ще ваша дружба, е, ну, не... Не, роз... Та, не розквітла, дякую вже, то, що у вас ширший словниковий запас, ніж у мене. Е, давайте так от, хто бачив, е, ну, оголені геніталії свої найкращого друга чи подруги? Поаплодуйте, будь ласка. Бля, старий, ти так похлопав, що мені аж, чесно кажучи, навіть... Ти похлопав і поплакав, бля, це, це дуже сильно. Так, е, чим ви займаєтеся? Теж автомеханік?
Я працюю в криптовалюті.
Ви працюєте в криптовалюті. Е, і що, як, як зараз успіхи там, е, що там?
Зараз ринок росте.
Зараз ринок росте.
Так.
То так всі всім кажуть, а потім, блядь, все по пізді йде.
То вже таке всяке буває, ну.
Добре, давайте так. В мене є сімдесят два долара. Куди їх вкласти мені можна?
В себе.
В себе.
В себе, тільки в себе.
Що, це, це так, це так хуйово, якщо чесно? То, чесно, я вам скажу, за сімдесят два долари зараз навіть, ну, капці піздаті не купиш. Я оце е, ходив у форум заміновано. Все, не купив, е, пішов, взяв чвертку. Ну, просто...
Тут теж вкладення в себе, тут, тут просто є різне.
Ну, все, потім алкогольна полінейропатія, я їду в Глиняни, все супер. Е, давайте поаплодуємо е, кумам. Е, там от хлопчина аплодував, що в нього, е, він бачив пісюн свого друга, так? Е, як тебе звати, друже? Денис. Е, скажи, будь ласка, Денис, за яких обставин ти бачив пісюн свого друга?
Їбались.
Е, я, він сказав, їбалися. Хто не чув, е, тут мужчина аж трошки, чесно кажучи, ближче сів.
Е, так.
Ні, то в бані відпочивав.
В бані відпочивали, але то такий друг, що він ще перед банею роздівся, правильно? Отако, типу.
Ні, там менше.
Там, ну, на морозі, правильно? Е, дивися, а він і твій бачив теж.
Да?
Е, оціни по десятибальній шкалі е, якість пісюна твого друга.
А, друга?
Так.
Сім.
Сімерочки?
Е, Там було сім.
Дивися, тут є два варіанти. Або хуй так собі, або друг такий собі.
Е, ну, сім.
Там і одне, і друге, якщо чесно. Е, так, е, можливо, він зараз з тобою тут в залі. Е, можливо, ти маєш що передати йому.
Да.
Да. Да, сифіліс, бля. Е, чим ти займаєшся по життю?
Е, та так, працюю, навчаюсь.
Дивися, в мене є просто знайомий в крипті, може щось там трошки тобі поможе. Ну, але ти і в кума візьмеш, а повір, повір мені, він тобі пісюн теж може показати. Ти просто видно така людина дуже емпатична, що тобі хочеться, да? З тебе був би, ну, реально, пропадає піздатий уролог, якщо чесно. Е, давайте поговоримо другу, який бачив пісюн колеги. Е, так, хтось ще аплодував, хто був медики. Е, підніміть руку, можливо, ще також з вами поспілкуємося. Тут були медики, що були в залі, точно пару людей аплодували. Мені здається, о, там є е, дівчинка. Е, давайте от перше почнемо з цього столика. Е, з коктейлем. Е, так, пані, як вас звати?
Ірина.
Пані Ірина, е, скажіть, будь ласка, чим ви займаєтесь по життю? Працюєте лікарем, яким саме?
Рентгенологом.
Рентгенологом. О, тож, ну, ви постійно ж мусите робити е, знимки алкашам всяким теж, зокрема, е, всім, всім, кого я привожу. Конкретно я особисто. Е, та, я санітар Львова, щоб ви всі просто розуміли. Я достатньо багато кого збираю. Е, скажіть, будь ласка, можливо, якась у вас була цікава історія з вашої робочої практики?
Чогось особливого не пригадую, але е, велике дякую в лапках за тих всіх алкашів і бомжів, що ви привозите з ароматом Шанель номер, номер п'ять
Угу. Шанель номер п'ять. Та, вони ще, е, знаєте, і, і я от, е, я люблю насправді алкашів, які е, просто від них є перегар. Просто перегар, знаєте, оце коли ти е, можеш просто вдихнути повітря трошки, ну, більше, щоб альвеоли розкрилися, і зразу в тебе десь півтора промілля в крові. От, отакий от перегар. Просто є е, ці алкаші-бомжі, яких ти везеш, і вони вже настільки е, обіцяли всю машину швидкої, що повітря довкола тебе вже трошки жовте стає, знаєте. І в таких випадках ти того алкаша вже із сиренами, з мігалками везеш в лікарню, щоб швидше привезти вам на рентген, бо у нього голова розбита.
на ка те.
Та, бо він ліз за лавку за чекушкою і розбив собі голову. Е, можливо, у вас хтось, наприклад, бушував під час там рентгену.
Ну, вони там можуть е, падати.
Падати можуть, так, бо ви їх копаєте, правильно? Чи... Піздуй звідси, то, та він сам впав.
Ріжуть собі вени.
Ріжуть собі вени, а ви, типа, така, ну як, типа, ну, рентген-кабінет. Я не бачу там жодного ножа, якщо чесно. Чи ви собі така канапочку масите, кажу, роби, що хочеш, мені похуй.
Так що всі ходять і підказують, як краще.
Та та повздовж, конечно. Е, так, е, ну і е, я не знаю, як вас, ну, в мене, коротше, була одна е, бабка, до якої я приїжджав на виклик, то е, в неї вдома висіло дуже багато фотографій рентгенівських плівок. Знаєте, от якщо би е, ти не був медик, то можна було подумати, що вона якийсь, знаєте, маніяк. Оце, знаєте, яка типу така, ха-ха, це фотографія кожної моєї жертви. Коротше, в неї там були якісь там проблеми з серцем, ми її оглядаємо, ну, а мені, ну, цікаво, не то, що з нею, а то, що це за хуйня в хаті відбувається. Я кажу, а що то у вас таке? А баба каже, а я кожної неділі ходжу флюорографію робити.
Вона ще не світиться.
І я кажу, типу, а нахуя? Баба каже, щоб туберкульоз не пропустили. Я думаю, блядь, баба могла зніматися у фільмі «Чорнобиль» спокійно, знаєте, вона... Баба просто скачала «Сталкер» і зразу його пройшла, розумієте? От, от така от бабка. Е, можливо, у вас є якісь постійні клієнти?
Ті бомжі, які три рази на рік роблять ка те голови.
О, ну, бачите, е, після, під одними медичними історіями, де я розказував, що е, ми возимо алкашів і їм роблять ка те. Е, одна мені жінка написала такий великий просто лонгрід про те, що е, це все піздьож, бо вона вже чотири тижні стоїть в черзі на ка те, і я в неї спита... я в неї спитався, чи вона не пробувала напитися і розбити собі їбало. Вона каже, що не пробувала. Хто з нас піздить, я не знаю, конечно. Але щось таке може бути. Давайте поаплодуємо рентгенологу, давайте ваші оплески. Е, ще, можливо, медики є в залі. Так, е, дівчинка отут, як вас звати?
Мене звати Марта.
Марта. Е, чим ви займаєтесь по життю?
Не вгадаєте, я рентгенолог.
Мужчина, ви рентгенолог? Ну, зараз би могли просто як в тетрісі скластися і пропасти на <laughs> просто.
Він, він чоловік рентгенолога, так?
Е, в нього чоловік рентгенолог?
Не дай Господи, він чоловік рентгенолога.
А, по... боже! Ой. А кажуть, що не треба фемінітиви. Бачите, я вже все, я вже, я вже, я вже вам такого тут напридумав, мужчина в голові. Хо-хо-хо, так. Е, а ви чим? Ви теж лікар?
Ні, слава Богу.
Мужчина? Не, слава. А я бачу, у вас так, ну так сім'ї, сім'ї робляться, правильно?
Ми, до речі, теж разом працюємо, тому.
А, ви разом працюєте в Глинянах?
Ні, ми не з
А, в експерті, так. Е, хтось ще працює в експерті? Поаплодуйте, будь ласка. В Глинянах?
Ой, е, у нас сьогодні такий, знаєте, дуже е, цікавий корпоратив виходить. Е, добренько, е, можливо, у вас є якась історія з вашої робочої діяльності цікава?
Е, є дві.
Дві. Давайте.
Вибирайте яку. Або дід, або, або дід, або зуби.
Ну, давайте смішно.
Що вибираєте?
Що, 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 що?
Вибираєте або дід, або зуби.
Дід або зуби, блядь. Хто за діда, ваші оплески? Хто за діда, ваші оплески? Хто за історію про зуби, ваші оплески? Діда, так. Е... Е, то це про зуби діда чи ні? Просто я теж не то. Давайте дві історії, так, давайте. М.
Отже, перше про діда.
Перша історія про діда, так.
Е, був чоловік, прийшов на обстеження подивитися, чи там раптом в нього немає туберкульозу.
Угу. Ну, таке часто буває. Кожен з нас просинається такий тубік. Да, це...
От, е, ну, приходить, роздівається, знімає футболку. Дивлюся, типу, в нього якось під грудьми таких два шрами, як ніби йому, ну, чи забирали залозу, чи ставили імпланти,
Чи два ребра собі забрав, да? Щоб пососати хуй.
Але дід, але дід.
Всяке може бути.
Ну, типу, такий повненький з пузиком, як має бути.
Угу.
Ну, і я його питаю, кажу, що в чому проблема? Зробили знімок, бачу, типу, в нього якісь є шрами на одній з легень. Кажу, що сталося? Він каже, типу, мені там забирали пухлину. Кажу, а чого під другою залозою шрам? Він каже, не уявляєте. Для симетрії. Каже, я, я, я
Тобто йому для симетрії в'їбали з двох сторін просто шрами.
ліг прооперуватися, йому позначили операційне поле, я так розумію, не з тої сторони, залізли, побачили, що вони не там.
Так, так.
Е, зашили, вийшли, зашили з іншої сторони.
Супер, це, це, це постійна практика, так, коли оце... Е, дивіться, таке насправді буває не тільки коли є лікарі п'яні. Я поясню. Е, так.
Просто втомилися.
Е, бо просто я пригадую, що е, я привіз був раз е, мужчину е, в стані алкогольного сп'яніння. Мужчина був, не я. Е, і в нього був перелом е, ноги правої. А це був вечір, і я щось так, чесно кажучи, проїбався, написав лівої, знаєте. І, коротше, зробили мужику рентген лівої ноги. Коротше, сказали, що в нього все заєбісь, а він каже, то я, то я ноги стати не можу. Вони кажуть, твоя яка нога болить? Права. І я такий, ну, пардон, ну, теж, ну, пойміть, ну, най Бог простить. Е, так, а за зуби яка історія?
А за зуби. Як ви думаєте, в якому місці ми можемо знайти зуби, крім рота?
Ну, в сраці.
Варіант.
<laughs> Хтось, хтось сказав, так, ну, то вже зустрічав, я правильно? Е, дівчино, ви зустрічали вже зуби в сраці?
Історію чула.
А, історію чула. Я думаю, що ви просто дуже такий... <laughs>
Я не проктолог.
Ви просто дуже впевнений собі стоматолог, правильно? <laughs> Е, так. Любите поглибше зайти, так? Е,
Було троє пацієнтів, десь на весну у людей починають десь там щось підхитуватися штифти, мости.
ну так, бо переважно тако приходить березень, то воно е, починають зуби випадати. В кого так само поаплодуйте, будь ласка. Так, це ж поширена практика.
На одному тижні, я думаю, що це питав, тому що два штифта і один міст.
Ну, ну, переважно в таких людей і в жовтні теж зуби випадають, то вони...
Там вже, напевно, з допомогою діда.
<laughs> Так. Ну і ви знайшли зуб в сраці, правильно?
Е, сліпокишковий згин товстої кишки. Товстої.
Ага, е, згин товстої кишки. Е, давайте так от, е, зубна фея приходила забирати чи ні?
Е, ви знаєте, там мав бути зубний ксьондз, напевно.
Зубний ксьондз? А що, дід умер чи що?
То була жіночка.
А, жіночка умер. Ну,
Е, Просто питання в тому, що там був міст, але міст був з таких чотирьох штифтів зроблений, тобто гострий.
ну.
Уявляєте собі таку гостру штуку проковтнути з комплекцією.
Ну, і що, нормально? Ну,
Е, та, вогонь. Ми стежили за нею, напевно, місяці два.
стежили тебе просто тако, типу, біля хати. Тако. Ну, їбать, що вона ще буде їсти, якщо чесно? Піздець, вона крепка, бляха.
У мене не було з собою тепловізора, я взяла з собою тепловізорний апарат. Ми сиділи на неї, дивилися, фоткала.
Ой, да, було б дуже, дуже прикольно, якби ваше відділення збирало на Mavic три Т, і вони кажуть, щоб військовим передати, ні, щоб за бабкою подивитися.
Зібрали тільки ну, все класно.
Е, давайте поаплодуємо рентгенологу, дуже е, гарні історії. Е, так, ще я хотів сказати, от дівчинка дуже гарно, е, в принципі, комунікує. Е, як вас звати?
Соломія.
Соломія, дуже приємно. Е, чим ви займаєтесь по життю? Так, це ваші подруги, наскільки я вже усвідомив. Е,
Реєструю хворих людей в лікарні.
а, все, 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 все. Та, просто я перший раз бачу у вас всіх не кисле їбало, якщо чесно. Переважно все таки. О. Е, ви реєструєте е, хворих у лікарні, так? Е, ну, тобто, до вас приходять люди, і ну, у вас робота з людьми теж мусить бути якась цікава історія, можливо, з цим пов'язана. Е, що у вас було?
У мене уролог дуже лишив таке враження на Новий рік.
Чекайте, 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 чекайте. А як ми перейшли з реєстрації хворих? А, до речі, уролог на Новий рік лишив мені таке враження. Ну, просто, ну він маестро, бля.
Згадайте про неблагополучну сім'ю.
Так.
Що це був перший Новий рік, випала зміна на роботі.
Угу.
Відповідно, всі присіли, поки була можливість. І ну, щось таке, чого брехати.
І в'їбали по п'ятдесят грам, правильно? Так, добренько.
І уролог розказує свою історію про моркву. Не про зуби, а про моркву.
Про моркву, так.
Так. Е, дідуська собі, мабуть, дідусик.
Дідуська. Дідуська? Дідусик, малесенький дідусик.
Дуже самотньо, мабуть, проживав своє життя, пішов на базарчик, купив собі овочі, та й подумав, а чого моркві тільки в суп?
Угу. Правильно. А чо, а чо тільки в зупу, правильно? Як є ще пеніс. Кожен раз так думаю, заходжу в сільпо, дивлюся, банани, їбать. Чо не в сраці? Ну, це ж, це ж постійний зв'язок такий є.
Ну і він так вирішив.
Угу.
Зробив собі форму, форму члена, десь дістав презерватив. І все по суті.
Слухай, мені здається, що це дідусь, оцей тип з е, руйнівників міфів, знаєте.
Пенсія, мабуть, велика.
А потім оцього зайчика привозять на рентген. От.
Крім
Коли на Новий рік всі тости говорять, то уролог дістає таку фотографію моркви.
А, добре, фотографію. Фу, я думаю, тако, ну давайте за нього вип'ємо. Е, яку фотографію вам показав уролог на Новий рік?
Моркви.
Морквочки.
Презервативів.
Е, су... Дуже, дуже, дуже все гарно. Е, гарна історія.
Це пристойно.
Це пристойна. А, ваша є непристойна історія?
Ну, це вже для іншого стендапу.
Е, так, ви, у вас які? У вас всі шесть, п'ятеро, шесть, п'ятеро.
П'ятеро. П'ятеро.
Е, звідси рахувати чи звідти рахувати?
Звідси туди.
Е, ви хочете в лікарню реєструвати хворих? Ну. І що таке? І в мене алергія на моркву, бля, я, я не можу. Так. П'ятеро. А хто зараз реєструє в лікарні? Я хто, хто, хто лишився? Чи люди такі в черзі такі, їбать, двері закриті. Що сталося? Так, може в когось з вас ще є якась історія, якою я хочу поділитися?
Таня.
А.
Блін, всі так глянули на неї, ніби з неї весь час якась хуйня трапляється, знаєте? В кожній компанії є оця подруга така, Таня, розказуй.
Ну, я не знаю, чи це буде смішно, але є постійна така пацієнтка, яка потрапляє швидкою допомогою, яку жар...
Да, це... А чи ви чули щось про лікарську таємницю вже? Е...
Е, ні, це вигадане ім'я було, та. Це рандомно, та.
Е...
І в лікарні.
Да, да. До речі, десь так виявляє, виглядає заява на звільнення, щоб ви всі просто орієнтувалися.
Е, ну, вона постійна пацієнтка.
Та я знаю, вона приходить просто на заправку, каже, викличте скору. І просто... І повний бак, будь ласка. От така подруга.
Просто викликають рандомно швидку, швидка приїжджає, типу, давайте забирайте її. Ну, звичайно, що.
Це ця подруга, що в чорному списку всіх лікарень, правильно?
Е, та, вона лікується, в неї так і прописано в усіх лікарнях України.
Ну, супер, вона така, ну, от світ ловив її та не спіймав. От, вона, вона бере з системи Хелсі максимум, от що вона робить.
Та. Е, Та, та, і от цікаві в неї є записи, коментарі від лікарів. Е, е, ні, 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 там культурно все прописано.
Заїбала пизда, правильно, так? Угу.
Е, відпрошується е, піти на закупи в Макдональдс в Сільпо. Тобто її госпіталізували, вона, вона хоче піти в Макдональдс, ну, блін.
Коротше, я поясню, це подруга, в якої, ну, чесно кажучи, е, грошей нема зовсім. Вот. І, і лікарі такі, щоб її спихнути. Так, подруга пішла на закупи в Макдональдс. От, е, так. Як це виглядало насправді? Е, прошу пані, сівіться звідси, будь ласка. Куда? Та похуй, хоч у Макдональдс. Вот. І доктор такий, їбать, так і запишемо. <laughs> Ну, але я знаю, що вона може е, обіжатися і сідати просто на підлозі і так от руками бити.
Е, та, та, тобто зранку, як є, е, зранку,
А, це, це конкретно, можливо, до вас, можливо, я... Я знаю, так.
зранку, Зранку який обхід в лікарів, тобто лікарі якусь кардіограму роблять, забирають аналізи. Прийшли зранку до неї робити кардіограму черговий лікар. Вона каже, я відмовляюсь, тому що кардіограма може в мене провокувати діарею.
Так, це е, дуже взаємно, до речі, е, пов'язані. Та від рентгену зразу ригають, правильно? Е, від салату зразу моркву в пеніс. Е, це ж е, так є багато, ну, взаємопов'язаних речей, так?
Так, ну так більше.
Такі, ну, файно, є такі, в кожній роботі є, знаєте, е, такі, е, ну, постійні, постійні клієнти. Е, давайте поаплодуємо дівчатам, е, дуже гарно е, порозказували.
Друзі, дякую, що подивилися це відео до кінця. Обов'язково напишіть в коментарях, е, як побалакали ми у Львові, і, можливо, ви чекаєте, щоб я приїхав і побалакав з вами в якомусь іншому місті. Обов'язково про це напишіть, я все прочитаю, за всім прослідкую. Е, Поставте лайк під цим відео та поширте це відео серед своїх друзів, яким буде цікаво глянути цей контент. Дякую, що ви зі мною. Рухаємося далі. Ну, фікус реально розйоб.